Шахет на провари. Шахет на конатов. 12 мопедов на Вінницю. Можеть бить громковато! ФПО підписатись. Калібрі з Саратовської області! Запуск міг 31 аеропорту Оління! Локаційна втрачена. До розвідка. Небезпека триває до відбою тривоги. Завершатись в укриттях. Не спать! Не спать! Ой, та й хер з вами сам посплю. О, виспався. Із 12-ті мопедов залишилось 2. Антімопедна робота продовжується! Ця ніч була дійсно неспокійною. Ааа... Можете підтримати адміна донатом на каву. Ворог, <кру princes> ймовірно, виконав пуск крилатих ракет. Чи був цей пуск виконаний фактично, чи це лише імітація? Дізнаємось за годину. А поки залишайтесь, на очки. Uh <sweak>